А, дивіться, в тій статті, яка, яку Вашингтон Пост написав і про підготовку до війни, і про те, які плани були у росіян, і про те, як влада готувалася, найбільшою такою претензією до влади було те, що вони, ну, з одного боку, не попередили, а з іншого боку, що вони не готувалися, починаючи з жовтня, хоч могли це робити там навіть нікого не попереджаючи. І ще багатьох образило те, що те пояснення, що вони не попередили, тому що е, думали, що виїде там півкраїни з країни і не буде кому захищати. Це е, неправильне розуміння і уявлення про своє суспільство.
Ну, це відмазка, причому, знаєте, така не із добрих. Він щось ляпнув, а ми починаємо всерйоз. Йому треба було щось відповісти. Чому вас казали, а ви казали... А, Арахамія ж взагалі казав, що ці, значить, вони гірші за Росію, тому що вони нас, значить, провокують і говорять, що вона нападе. Це, це ж Арахамія, там же вся банда це говорила. Вони ж це говорили не тому, щоб нас приспати, вони дурні. А коли людина виправдовує свої дурні вчинки, вона може вам іще більше дурниць наплести. Це те знає будь-хто, у кого є довгий досвід спілкування з людьми з меншими інтелектуальними здібностями. Вони починають виправдовуватися і заходять в глухий кут, і на, на, на себе вивалюють ще більше, ніж якби зразу погодились. Недарма в армії, от принаймні, коли ми були молодими, навчали, що не треба виправдовуватися, треба сказати винен і що ти хочеш зробити для того, щоб виправдати. Вони в армії не служили, і тому вони простих істин не розуміють, що виправдовуючись, ти ще більше заплутаєшся. От, знову таки, вони наговорили цих дурниць не тому, що вони дійсно так робили. Вони не вірили, що нападуть. Вони вірили в те, що всі хороші ребята і взагалі нема що ділити. І от нічого не робили і нічого не казали, а зараз плетуть дурниці і налаштовують проти себе оцю от активну і озброєну частину суспільства, тому що це нам в очі з вами плюнули, це вони нас боягузами назвали, це вони нас звинуватили в тому, що Україна. А що це означає, що їм є що приховувати? Знаєте, я висловлю припущення, а там уже я не знаю, що ви з ним будете робити. Мені здається, що ситуація була такою. А хтось із нашого достатньо впливового керівництва тайкома домовився з Москвою, що вони заберуть Донбас і на цьому все окошиться. От, типа, пропустите нас на Донбас, потиснемо руки і все. Ну, так вийшло. А коли вони... І тому, власне кажучи, ця людина чи ця група людей була головним промоутером того, щоб нічого не робити. Тому ж там відкрили нові пункти переходу, тому розмінували там скільки, дев'ятнадцять ділянок на лінії зіткнення. Саме тому це готувався сценарій, е, ну, Донбас втратимо, ну і все. Але ж Москва ж не вміє дотримуватися обіцянок, і вона влупила на Київ. А от коли вона влупила на Київ, от тут уже упала планка, і народ піднявся, і стало зрозуміло, що ніякі домовленості вже давним-давно не працюють. Ну, принаймні, це єдина версія, яка хоч щось пояснює. Розумієте, це єдина версія, якою можна пояснити те, що відбулося. Тому що іншої ми і так думали, і так думали. Ну, немає іншої версії. Ну, що вони зовсім дурні, що вони зовсім непритомні, що право від ліва не відрізняють. Ні, там була якась, якийсь сюжет там був. Якщо хтось може запропонувати інший сюжет, то я хотів би познайомитися. Якщо ні, то для майбутнього слідства я би це як основну версію розглядав.